Да хто придумав той будильник? Всім привіт! Мене звати Роза. Я живу в своєму домі одна і мені 19 років. Ну і хто придумав, що нам треба в університет ходити? Так, ну і наляю собі води, я, в принципі, чай не люблю. А, точно, вилка. Так, ну все, тепер точно снідати і вже буду виходити, бо ж запізнюсь. Добрий день, вибачте за запізнення. Нічого страшного. О, це хто така? Не знаю. Так, тихо, це ваша нова однокласниця. Представся, будь ласка. Мене звати Роза. Я люблю малювати і читати. Все? Угу. Йди сідай на вільне місце. Угу. Ну, все, значить, можна починати урок. Так, ну все, перерва, можете йти. Ну, нарешті піду собі кави, напевно, куплю. Можна мені лате з молоком? Угу. Тримайте. Дякую. Дай пройти. Стій, хочеш дружити? Ні. Ну чого? Я сказала ні, відстань. Ну, будь ласка. Та я сказала відстань. Що тобі непонятно? Все. Ах. Як він мене бісить. О, привіт. Папа.
Ой, ну нарешті вже додому. Угу. Так, ну вроді би я все взяла, можна йти. Давайте я проведу. Та не треба. Чого ти зразу така зла? Нам в одну сторону. Ну і що, все, я сама йду. Нарешті я вже вдома. Так, ну сумку потім розберу і домашнє, в принципі, теж потім зроблю. Так, треба собі приготувати обід. О, посуду помилась, ну то я її візьму. Так, ну я, напевно, зготую піцу по якомусь зі своїх рецептів. Ну, зроблю піцу з брокколі, напевно, що. Ось у мене є брокколі. Треба тепер достати. Мені здається, непогано виглядає. Ну, наляю собі, напевно, молока. Ну, все. Ой, і ще наберу сюди водички собі. Так, ну, водичку сюди поставлю. І тепер треба зробити домашнє завдання. Як я то не люблю, чого його взагалі не задають? А, ну тут, в принципі, і зроблю. Так, що нам задавали? Угу. Ну, добре. Так, ну це було все. Тепер звідси нам нічого не задавали. А, ні, хух. То добре. Ну, тепер можна поприбирати, бо я вчора щось забула.
Фух, ну нарешті все. Ну, тряпочку сюди поставлю. Ну і поки є час, можна пограти в якісь комп'ютерні ігри. Вот. Ой. Ну, вже так пізновато. З мене вже вистачить. Піду собі я краще вечерю приготую. А, тільки телефон візьму. Так, ну все, швиденько треба. Телефон сюди положу. Щось собі приготую. Придумала, я хочу піцу з грибами, так що беремо грибочок. Так, ну можна взяти маленьку тарілочку на піцу. Ну, і чашку. Візьму, напевно, свій улюблений коктейльчик. Не оце. Це. Ну, все, можна йти за стіл. Ой, тут ще моя посуда з обіду стоїть, я її забула забрати. Ну нічого, хай ще раз помиється. Так, ну все, значить, можна вже йти чистити зуби і спати. Ну, тільки телефон оставлю ось тут. Ну ладно, вже буду лягати спати. Ех, фух, заліз.
Що там за звуки? Ну, по-моєму, я був заголосно, але я надіюсь, там хто тут живе, не почув. Надійся, надійся. Що ти взагалі тут робиш? А, я случайно, случайно. Вибачайся. Ти думаєш, я тобі повірю? Вибачте, вибачте. А ну йди сюди. А, ні, вибачте, я пішов. Ну, я не думала, що він стрибне з балкона. Ну, ладно. Головне, що з мого дому вшився. Тільки треба перевірити, чи нічого не захватив. Ну, тут, в принципі, нічого. Я так розумію, що в мене в кімнаті він ще не встиг побувати. Та ну що тільки в поліцію подзвоню. Ну, сумніваюся, що він би щось у мене там серйозне зробив. Ну, але про всяк випадок. Ми розглянемо ваше питання. До побачення. До побачення. Так, ну все. Ні, ну все, тепер точно можна спокійно лягати спати і не боятися, що хтось до мене пробереться. Це був кінець першої серії. Сподіваюсь, вам сподобалось. Ну, якщо чесно, мені не дуже через проблеми з монтажом. Я думаю, ви могли їх замітити. А так, дякую за перегляд. Всім па-па-па-па!